Зеленський приїхав у Берлін принижувати партнерів, не забуваючи поклянчити в них трошечки грошей. Уряд щоразу обіцяє прямі інвестиції, але за цей час інвестицій надійшло аж нуль. Якщо Україна хоче відродження, вона повинна формувати інвестиційний клімат. З нинішньою владою ніякого інвестиційного клімату не буде. Заява про гігават газової маневреної генерації – це дуже цікавезна заява. Мізки в українців є. Але якби оця криворука влада Зеленського не пхала своє рило в місцеве самоврядування, успіхи були б більшими. Зеленський бреше, це патологія. Путін їм брехав у молодості точно як бреше Зеленський зараз. З таким типом поведінки рано чи пізно Україна підвисне, як підвисла зараз Грузія. Неспроста Зеленський в своєму спічі раптом згадав про Грузію. Але є небезпека, що вони ще відзначаться на користь Москви і на Вашингтонському саміті НАТО. Не дай Господи, звичайно. Отакі от сумні висновки, друзі. Вітаю, друзі. Отже, вкотре Зеленський подивився на європейських партнерів як на свого виборця і почав їм розвішувати лапшу на вуха. Тобто, мова про те, що в Берліні відбувся черговий інвестиційний форум по відбудові України. Ми пригадуємо цей шапіто в Лугано, куди поперлося більше 120 депутатів від «Слуги». І це було таке розкішне дійство, і там Зеленський, точніше делегація українська, на всі голоси вимагала від партнерів 750 мільярдів доларів на відбудову України. Просто дайте негайно гроші, бо хана вам. Дайте негайно, дайте. Взагалі-то нормальні люди, коли їдуть в Європу, пробують набратися трошки європейського етикету, трошки відповідної лексики і трошки озирнутися, що їхня брехня просто всіх вибішує. Чим бедланчик відрізняється від аристократа? Тим, що бедланчик бреше, і бедланчику брешуть. І брехня бедланчика не принижує. Те, що він бреше і що йому брешуть, це нікого не принижує. Аристократію брехня принижує. Зеленський приїхав у Берлін принижувати партнерів, при всьому цьому не забуваючи поклянчити в них трошечки грошей. Свого часу Петро Порошенко в інтерв'ю Прямому каналу щодо інвестиційних форумів заявив, вже було 3 інвестиційні конференції для України, буде ще одна в Берліні. Уряд щоразу обіцяє прямі інвестиції, але за цей час інвестицій надійшло аж 0. Це не випадково. Маємо говорити з інвесторами зрозумілою мовою. Інвестори очікують реформ, верховенства права, інвестиційного клімату, а не інвестнянь чи інвестпарків. Під це ніхто не приїхав і не приїде. Партнери очікують від нас єдності та зрозумілих чесних реформ. Пряма мова Порошенка. Отже, розумієте, коли ви руйнуєте економіку і вибудовуєте на брехні систему наживи вузького кола людей із оточення Зеленського, то ви таким чином руйнуєте державу, а не будуєте державу. Для того, щоб будувати державу, треба було трошечки послухати хоча б, Пенні Пріцкер. Це був дуже показовий, дуже важливий візит Ентоні Блінкена, держсекретаря, і пані Пріцкер. Нагадаю, вона уповноважена із економічної відбудови України. Вона зібрала пул, величезний пул, більше 30 величезних американських компаній, які готові заходити в Україну, в тому числі в інфраструктуру, в надра, приносити технології. Але для цього Пенні Пріцкер сказала набір тих самих слів, про які сказав Петро Порошенко. Отже, реформи, верховенство права, інвестиційний клімат. І що за майже місяць минув від візиту Пенні Пріцкер і Ентоні Блінкена, що за цей час встигла зробити влада? Тоді вони сикнули в очі Блінкену і Пріцкер заявою про те, що вони створюють стратегічну інвестиційну раду. Ребята, не смішіть курей своїми. Ви інвестнянь спочатку знайдіть, де вони поділися, де ваші інвестнянь. А тепер ще будете стратегічні ради інвестиційні робити. Це позорище просто, аби заткнуть вуха. От як можна перебувати людям у владі, які просто відверто брешуть, затикають партнерам рота, аби тільки, що-небудь ляпнуть, аби відговоритися. І що ви думаєте? Зеленський щось із цих уроків виніс? Нічого подібного.
Влада взагалі, можна сказати, що ту модель піарства, а не ефективного управління, вони змінити вже не можуть. А треба було змінити. Хоч за місяць, в принципі, можна було багато чого зробити. Коли ви приїхали в Берлін з порожніми руками, приїхали розвішувати чергову лапшу про мільярд дерев, от к чому всі оці пустопорожні обіцянки Зеленського? Якщо Україна хоче відродження, вона повинна формувати інвестиційний клімат. З нинішньою владою ніякого інвестиційного клімату не буде. У цій влади вже немає часу. Влада зобов'язана використовувати всі можливості на міжнародній арені для наближення перемоги. А наближення перемоги – це зростання економіки української. Де зростання економіки? Для того, щоб економіка зростала, з партнерами треба грати вдовгу і за чесними правилами. Те, скільки раз за час війни влада пробувала змінити податки і оплату праці військових, це означає, що вони живуть одномоментно, затикаючи діри, виникає проблема, вони затикають. Причому не рішенням ефективним, а медійною картинкою. От згадаймо в Лугано їм, це ж в 22-му році, розпал війни, дуже тяжкий рік, перший, просто вихід із шоку агресії російської. І от в декларації, ухваленій за підсумками першої конференції в Лугано, були сформовані правила для партнерства і розвитку. Отже, партнерство з партнерами, націленість на реформи, прозорість і підзвітність і верховенство права, а не крадівництво і зрозумілість і сваволя. Далі демократична участь, зокрема опозиції, громадянського суспільства, громад, тимчасово переміщених осіб, внутрішньо переміщених осіб. Далі залучення багатьох зацікавлених осіб, далі гендерна рівність та інклюзія і сталий розвиток. Це такий, знаєте, це набір європейських мантр, які для Зеленського і його оточення нічого не означають. Але для європейського бізнесу оцей набір мантр означає, так би мовити, наявність, кисню у бізнесу В бізнес-басейні, отак можна сказати. Якщо там є, чи в бізнес-акваріумі, є кисень, риби живуть, нема кисню. Тобто оці всі правила, які кілка тесали на голові Зеленському і його бандократії, вони нічого не міняють. Вони лише під шумок, коли побачили, що партнери, не озираючись на їхнє злодійство, продовжують вливати в Україну гроші, вони ще з більшим захопленням почали грабувати. Грабувати Міністерство оборони, тепер грабувати вже бюджет на фортифікаціях. І тепер новий виплеск Зеленського, нові Нью Васюки від імені Зеленського, я б назвав це так: 1 мегават дерев на Марсі. Те, що Зеленський свого часу ляпонув про мільярд дерев, вони так ніхто із його оточення нікому і не пояснив, а скільки ж землі потрібно на мільярд дерев? Чи є активів земельних в Україні скільки, щоб посадити на територію України додатково мільярд дерев? Ніхто нічого цим не зайнявся, не посушив собі голову, не сів з калькулятором, не порахував. Так от, заява про гігават газової маневреної генерації – це дуже цікава заява, тому що він ще обіцяє ще 4 в наступні роки. Це така, ну, маневрові потужності, коли теплоелектростанції розбиті і ці газогенераторні станції невеликі мали б замінити теплогенерацію. Так от комедія в тому, що без Зеленського, в принципі, те місцеве самоврядування, яке вони знищують вперто, без Зеленського взагалі-то досягає потрібних результатів. Свого часу міська влада Ужгорода децентралізувала теплопостачання. Вони поробили невеличкі блокпункти в кварталах і відмовились від централізованого постачання. Ну, знаєте, компактний, прекрасний Ужгород, уявити собі теплоцентраль, яка димить там десь на пагорбі, і величезна труба півтораметрова через все місто пронизує, <laughs> щоб обігріти. Таке ж, ну, таке візьміть всякі Краматорські і тому подібні, там, особливо на Донбасі, це наскрізна картина, коли теплоцентраль валить чи прорізає все місто. Але, до речі, за час війни вже в Києві Київрада постановила створювати такі менші теплогенераторні пункти. І славне місто Хмельницький, він же Проскурів за старим правописом, відмовився від теплоцентралей. За час війни, наскільки мені відомо, в Хмельницьку пройшли дуже суттєві реформи, вони децентралізували опалення і, по-моєму, і генерацію. Тобто мізки в українців є, але якби оця криворука влада Зеленського не пхала своє рило в місцеве самоврядування, успіхи були б більшими. Я згадував недавно про те, що Чернишов, голова НАК «Нафтогаз», передав газопоршневу станцію у місто Харків. Так от Зеленський десь там обмовився, що в принципі газогенераторні потужності у нас є, і в аналах, так би мовити, влади раптом виявляється, що після перших ударів по території України українцям передали, владі передали кілька газогенераторних станцій, які влада, обслуговуючи олігархів, не поспішила встановити, і вони так, по суті, в розібраному вигляді, змонтовані, по-моєму, тобто розмонтовані в ящиках, яких передали, так вони 1,5 роки й валяються. І тепер вони будуть робити гігават генерації до кінця року. Дуже дивно це все. Ну, по-перше, справді, а хто буде оператором цього гігавата? Якщо газ, то дійсно НАК «Нафтогаз» мав би бути. А з якого боку тут Міненерго? Якщо Міненерго це ставить, тоді в НАК «Нафтогаз» є проблема, борги теплогенерації і електрогенерації за поставлений газ. Тобто генераційні компанії не порозраховувалися, і місцеве самоврядування, по-моєму, не порозраховувалося із НАК «Нафтогаз», і там величезні суми провисають. То я вже говорив про це, що простіше тоді НАК «Нафтогаз» почати займатися генерацією з власного газу, генерувати електроенергію і продавати. Але чи це трапиться? Кабмін понаприймав всяких оптимістичних постанов. Я то скептично це все оцінив, але шанс є, тільки коли про це говорить Зеленський, просто брешучи в очі партнерам. І це, знаєте, це особлива особливість, яка відрізняє совка від європейського аристократа.
Європейський аристократ не терпить брехні. Совок бреше на кожному кроці, де тільки можна. Зеленський бреше, це патологія. І оця патологія, вона вже зараз, по суті, робить Зеленського такою омолодженою версією Путіна для західних партнерів. Путін їм брехав у молодості точно як бреше Зеленський зараз. Тобто, мені здається, що ця оманський кейс нарешті знайшов ключик. Ну, ми пригадуємо, як Зеленський комизився щодо самітів НАТО, тобто створюючи таку ідіосинкразію, нервове сприйняття України на рівні НАТО, щоб не поспішати вступати в НАТО. І тепер, мені здається, з цією брехнею новою Зеленський запустив ще серіальчик, щоб і відтягувати максимально вступ України в Європейський Союз, на який навіть, по-моєму, агресор так люто не дивиться на наш в перспективі вступ в Європейський Союз. НАТО Путіну мізки виносить. Ну, взагалі, мізки Путіну виносить існування України, але думка про те, що замість вот этого вот всього, замість Зеленського раптом в Україні з'явиться нормальний лідер, о, тут починається зовсім інша інтрига. І зараз ця брехня Зеленського – це просто якби клятва на вірність Путіну, тобто на готовність повторяти політичний стиль Путіна. На тлі того, що натворив Путін, брехня і оце петляння постійне, обман партнерів з боку Зеленського, по суті, заводить на криву доріжку Україну, на ту ж криву доріжку, якою пройшовся Путін. І тоді так, в Москві прорахували, що, по суті, з таким типом поведінки рано чи пізно Україна підвисне, як підвисла зараз Грузія. Неспроста Зеленський в своєму спічі раптом згадав про Грузію. К чому він згадав? Це ж він свого часу вставив Саломе Зурабішвілі, президентку Грузії, з спільною поїздкою на саміт в Мадриді, здається, в 19-му році. Він підставив, а тепер він стогне, що народ Грузії хоче в Європу. Так що ж ти ж допоміг, по суті, проросійській шоблі в Грузії підкосити інтенції грузинські щодо НАТО і ЄС. Отакі от сумні висновки, друзі. Ну, тепер ми прекрасно розуміємо, що Зеленський і саміт миру Враження таке, що вони вже забили на цей саміт миру, і вони його самі будуть під'їдати і руйнувати. Але є небезпека, що вони ще відзначаться на користь Москви і на Вашингтонському саміті НАТО. Не дай Господи, звичайно. Дякую. Дякуємо Збройним силам за стійкість, тому що за спиною Збройних сил відбуваються не дуже добрі речі. І ми не повинні мовчати з цього приводу. Переможемо разом.